Сьогодні на київському «Динамо». Вітання Андрію Ярмоленку, Сергію Сидорчуку. А тут біля заправки Євро п'ять, біля Полонбічу. Отут я зараз біжу, біля Ж К Централ. Призупинюсь трохи. Тут планували збудувати
Торгівельно-розважальний комплекс «Рів'єр Парк» регіонального рівня. Тобто тут можливо було відкрити перший в Запоріжжі K F C. Е, Саме тут, біля Тарасової груші, яку вписали в концепт е, торгово-розважального центру,
І планувалося будівництво, а зараз.
я демонструю вам архівні кадри, ексклюзивні кадри, які я засняв двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, Тут розпочали земельні роботи, е, активно розпочали розбудовувати паркани, адмінбудівлі. Однак вже через чотири дні російські війська вирішать вторгнутися на територію суверенної та незалежної України і зламають усі плани по розвитку та щасливому майбутньому України. Усі будівельні роботи були заморожені та відкладені на незрозумілий термін.